Вітаю вас, малята! Я осінь. Я одягну дерева в жовте, то сонця колір, знак тепла, що вже уходить літо довге і наближається зима. Я веселюся, я сумую, я граюсь з листям, вітерцем, природу до зими готую, потроху зменшуючи день. Малята, я вас вітаю і пропоную пограти в цікаву гру з листочками. У вас дуже гарно вийшло, але мені вже час. До побачення!